До якого терміна можна сіяти?
Ну, дивись, е, на сьогодні в нас жовтень місяць, але скажу тобі так, в мене були клієнти в Маловисківському районі, які сіяли пшеницю в грудні місяці. І отримували в кінцевому результат у п'ять тонн урожайності.
А яка норма висіву в пізній період посіву?
Ну, дивись, для вітчизняної селекції вже в пізні періоди е, вона йде короткого дня, відповідно, вона куститься вже не буде. Плюс ти сієш запізно, ти не знаєш, які будуть умови. Ну, тобто, скільки буде опадів, яка буде температура і так далі. Відповідно, від п'яти з половиною до шести мільйонів на один гектар. Ну, тут уже залежно від маси тисячі, там більшість висіває в кілограмах, я, наприклад, рахую в штуках. Тоже в залежності від якої міждурядки. Ну, в середньому це вісімдесят п'ять дев'яносто штук на метр, це вже, ну, в листопаді місяці сіємо. Якщо це буде висів в листопаді місяці, ну, в кінці листопаду, ми будемо сіяти шість мільйонів із міждурядкою в п'ятнадцять сантиметрів, це стандарт міждурядки по С З, це в нас рівно буде дев'яносто штук на метр.